Найпопулярніший байк, який от прям просто випереджає всіх. Бестселер.
Думаю, що все ж таки Sport Glide.
сто сьомий Milwaukee стоїть на ньому, да?
сто, да, найперший з Мілуокі, і все якось ті стоять і вже не їздять. Ну, та, та це не буде історія на годину, та, як ми їхали там і встали, а потім знов, знов поїхали.
Загалом.
Вже як поїхав, то поїхав. Вже мені, в принципі, нічого не треба, бо цей мотоцикл закриває всі мої потреби. <laughs> Каже, це був урок такий доволі... От. Потроху, потроху люди до цього приходять.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят, і це відео про закриття сезону з Harley-Davidson Київ. Несподівано для мене самого вийшов і репортаж, і невеличке інтерв'ю з власником Harley-Davidson, і навіть подкаст з Сергієм, тим самим, що продає Harley-Davidson в салоні в Києві. І навіть дізнався в нього про п'ять бестселерів цього року. І ще дещо цікавеньке. Тож заварюйте собі чогось смачненького і готуйтеся, а я розкажу вам, як все проходило. Насправді все просто. На встановлений час спільнота з'їжджається до мотосалону, вітається, спілкується, п'є каву, слухає інструктаж, робить фото на пам'ять, будує колонну, і колонна рушає за встановленим маршрутом.
Девідсон! Девідсон!
В цій частині навмисно не коментую, щоб ви почули на власні вуха, що таке Rolling Thunder або грім на колесах. Першим пунктом на маршруті колони став Романівський міст, меморіал, що знаходиться на в'їзді до міста Ірпінь.
Далі колона рушила до пам'ятнику засновникам Києва. Скажу вам чесно, я невеликий фан їзди в колонах. Можливо, це тому, що в мене поки нема власного Харлі Девідсону. Але заради того, щоб показати, як все відбувається, я залюбки прокотився з хлопцями. Їхати в колоні не складно, але треба знати правила та дотримуватися їх. Для того, щоб всі дотримувалися правил, з нами їхали маршали, що слідкували за безпекою. Тому все пройшло гладесенько. Після прибуття на фінальну локацію маршруту було проведено ще один брифінг, зроблено ще одне фото на пам'ять, і ком'юніті вирушило на відпочинок. Я цю урочисту частину вже пропустив, тому що вполював собі жертву, щоб поспілкуватися про дуже красивий та прикольний байк.
Так, ось такий красивий мотоцикл.
Так, так, ну це незвичайний Харлей. Є безліч мод- е, моделей, випусків, а це саме C V O, Custom Vehicle Operations, це е, лімітована серія на заводі е, Harley Davidson. Це перший мій Харлей. Е, Мотостаж у мене десь вже років п'ятнадцять. Е, Починав з п'ятдесятикубового скутера, подавав, подавав кубатуру, взяв Дукаті. Дуже мені подобається стиль скрамблерів, Дукаті Скрамблер тисяча двісті. Потім заїхав в магазин, е, у нас продають е, тріумфи, теж закохався. Но завжди я хотів Харлі Девідсон. Мені його привезли з міста Дніпро, я його тільки бачив на фото.
Приїхав і говорять, забирай. Я подивився, що це не мотоцикл, а фура якась. Я, ну, то, я катав, ну я не знав, як на нього сісти. Е, тремчали руки, коліна. Це була Київ, п'ятниця, вечір. І мені потрібно було катнути через все місто, коли воно стояло. З ним треба подружитися. Е, Часть людей думають, що з ним треба боротися. Це чотириста кілограмів, з ним не можна боротися. З ним треба подружитися, поняти баланс, як їм керувати, і це буде зручний мотоцикл для міста.
Скільки проїхали вже на ньому?
Е, так як у мене три мотоцикли, проїхав шість тисяч кілометрів.
Ага.
Да, ну, е, якщо є вибір у мене, так, я можу на Тріумфі, можу на е, Дукаті, а можу на Харлеї. Така.
Він став е, основним мотоциклом чи ні?
От е, я собі такі, от, е, сам собі задавав питання, як мені бути е, з мотоциклами, тому що хочеться два-три роки спробувати щось інше. І якщо в мене нічого не зміниться, у мене буде всі, е, два мотоцикли, один буде завжди Harley-Davidson, для душі, для кайфу, а другий я буду пробувати в місті, спробувати щось нове. Мене е, змінювати, а Харлей буде залишатися. Ну, опять же, Харлей не може поміняти на інший Харлей, так? Ну, в своєї стайні, я думаю, що це завжди буде Харлей е, завжди.
Супер.
Да, так що така, да, да.
Дякую.
Я дивлюсь ролики, і дуже, я смотрю, ти прийшов і на, з ка те емів теж на Харлей, спектр розширяється, і теж там щось підчеркиваю і сам себе ловлю. <laughs> Все добре.
Підійшло до кінця символічне закриття сезону ком'юніті Harley Davidson Київ. Вітаю вас на каналі Motovlog U A. Ми зараз знаходимося в салоні Harley Davidson Київ разом з Сергієм. Ви його вже знаєте, тому що він неодноразово був у відео. Якщо ви новий глядач на каналі, значить знайомлю, користуючись нагодою, мій товариш, рідна душа. І сьогодні хочемо поговорити трішки, підвести підсумки, користуючись нагодою, що ми зібралися разом. Сьогодні вже відкатала колона, всі поїхали відпочивати, а ми в такій тиші, в затишній атмосфері зібралися, щоб поговорити, як пройшов сезон, які моделі були популярні, що цікавого трапилось протягом сезону і, найголовніше, чого очікувати в новому. Тож, давай, Сергій, тобі роудмеп малюємо.
Так, так, так. Всім привіт. Дякую за запрошення. Радий, що знову на твоєму каналі. Радий, що він росте. Я за ним дуже активно спостерігаю і бачу ці циферки, які додаються, додаються і додаються. Тобто буду радий, якщо ти будеш отримувати вже скоро чарівні кнопочки від Ютуба. Ну, принаймні, всі будемо до цього прагнути і допомагати тобі в цьому. Насправді сезон не закінчився. Хто хоче, той катає. Значна частина байкерів катає прям, прям дуже сильно. В цьому році, наприклад, почали катати там чи другого, чи третього січня, бо було декілька теплих днів і всі повитягали мотоцикли і одразу поїхали. Потім, потім вхурделило, ніхто нікуди не їздив, але всі чекали. Яким був цей рік В плані мотожиття, мабуть, головне таке слово, мототусовка розширюється. Байкерів стає більше, поціновувачів стає більше, людей, дотичних до мотоциклів, стає більше. Тобто, можливо, не хтось одразу купив, але вже прийшов, зацікавився і зробив собі якусь поміточку десь в плани, в якісь собі вніс, що ага, так, ось час, час. Тобто це, мабуть, найпозитивніша така історія. Спільнота росте, і вона, попри там все-все, вона дуже дружня і, як сказав один блогер, дуже братерська така. Тобто всі намагаються один одному якось допомогти, підтримати, навчити, показати, розказати.
Чи є серед модельного ряду мотоциклів Harley-Davidson, які купують новими, тобто це моделі цього або минулого року, найпопулярніший байк, який от прям просто випереджає всіх, бестселер?
Бестселер, ось він на столі стоїть, не дарма ми його поставили, це Fat Boy. Так, це такий іграшковий Fat Boy. <laughs> Да, це з моєї колекції мотоциклів. Я збираю там різні мотоцикли, і, зокрема, от у мене є декілька моделей Лего, серед них Fat Boy. Fat Boy – хіт сезону. Всі хочуть Fat Boy, всім Fat Boy подобається, бо він красивий, він виглядає потужно, він всім зрозумілий. І головне, що він більшості райдерів антропометрично підходить.
А вікова група цих людей?
Вікова група дуже широка, від людей поважного віку до людей там, до тридцяти навіть теж є. Тобто покрив весь сегмент, як там говорять маркетологи, ось у нас є так, такий сегмент, там тридцять п'ять сорок п'ять. Ні, він вийшов, вийшов за ці межі, і дуже багато людей стали щасливими власниками фетбоїв.
Ми можемо побудувати таку турнірну таблицю. От в нас лідер перше місце – це Fat Boy. Ще два чи ще навіть чотири. Типу перша first five про рейтингу продажів мотоциклів в цьому році.
Так, ну перший буде Fat Boy однозначно, на другому все ж таки буде Road Glide, мабуть. Практичність, кофри, великий турінг для великих подорожей, ну і його різні, скажімо так, модифікації.
Кофри великі.
Ось тут у нас стоїть Road Glide сі ві о. Він теж дуже популярний, хоча ми їх небагато отримали, але всі вони прям дуже-дуже розлітаються швидко, особливо от в такому кольорі Raven Fade. Він більш, скажімо так, технологічно оснащений, тут і потужніший двигун, і потужніший гальма, і всі-всі інші системи. Тому Road Glide буде все ж таки на другому місці.
Третє.
Третє, думаю, що все ж таки Sport Glide. Так.
А що, їх багато привозили? Бо я якось я хотів приїхати, приїхав, вже нема, потім ще нема, і оце я нарешті сьогодні зрадів, що я побачив вживу його.
Да, їх ба... Так, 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 вони, вони є, вони якось, <laughs> той, да, така якась тенденція у них. Потім можна говорити, мабуть, що дуже-дуже Е, цікаво пішов Spotster S, модель двадцять п'ятого року цікаво розійшлася, особливо там був у нас кастомний колір Mystic Shift, він прям в перші дні там полетів і, здається, ще один до нас їде. Так, це у нас вже чотири, да?
Чотири.
Чотири. І хто в нас ще може бути п'ятим? Ну і п'ятим, мабуть, будуть лоурайдери все ж таки.
Нас доганяє потихеньку.
Да, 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 вони потихеньку, потихеньку ростуть, і ески, і стіжки, і от є знову ж цікава історія. От є у нас клієнт Євген Лікар. Лікар – це професія, а не прізвище раптом що. <laughs> От. І у Євгена є певна кількість мотоциклів інших брендів, і все якось ті стоять і вже не їздять. Євген підсів на лоурайдер, стіху, і вже він прямо з неї не злазить, і вже і перше Т О, і все, ну, тобто дуже-дуже заходить. І багато таких відгуків від власників есок і стішок. Вже як поїхав, то поїхав, вже мені, в принципі, нічого не треба, бо цей мотоцикл закриває всі мої потреби. І десь на дальняк катнуть, особливо це стосується естішок, і тут по якимось справам по місту, і просто от кайфануть без, без, без причини, без задачі, просто кайфануть, от собі там сто-двісті кілометрів, бо цей мотоцикл дозволяє. Так що от приблизно такий у нас хіт-парад вийшов, е, найцікавішого в цьому році.
Жодного разу, здається, не згадували у відео про те, що в Сергія також є власний Harley-Davidson, він на ньому теж їздить, любить його. Він мені його показував, ми підходили, заводили, дивилися, там обговорювали. І от, користуючись нагодою, через те, що я впіймав лише одного власника з колони, з якою я їхав, тебе, як також власника Harley-Davidson, тепер не як менеджера з продажів, а як людину, яка любить ці мотоцикли, мотоцикліст, і це не єдиний твій байк. Ми знаємо, що ти любиш і без дор трішки катнути.
Так, так, так.
От мені цікаво щодо твого Харлея, твого Street Glide. Чому ти обрав його? Скільки ти вже на ньому проїхав? Або можна ще додати, скільки загальний пробіг на мотоциклі, і скільки ти на ньому проїхав. І чи траплялося щось з ним, якщо щось траплялося, що ти там міняв, чи ремонтував, чи доробляв там. Ну, це можна коротенько, загалом.
Угу. Ну, та, та це не буде історія на годину, та, як ми їхали там і встали, а потім знов, знов поїхали. Ну, е, він у мене в шостий рік, я не перший власник, е, в нього зараз пробіг десь шістдесят тисяч кілометрів.
Так. Якого року мотик?
Він дві тисячі дев'ятого року, це Street Glide на дев'яносто шостому моторі. От, він дуже такий олдскульний, ще без АБСний, от, американський. От, і він, чим він мені заходить? Саме цією олдскульністю він мені подобається. Це най, най, найголовніша риса, за, через яку я його обрав. То що це має бути такий залізний мотоцикл, який вібрує, який шумить, який не, не дуже комфортний, скажу, там по підвісці, по цим всім речам, але саме від цього от я кайфую.
Коли я на ньому подорожую там, або просто їжджу на роботу ще по якимось справам. Він, і чомусь так сталося, що більшість мотоциклів, які в мене є, чомусь червоного кольору. <laughs> Ну, і цей теж червоного кольору. От, і це дуже цікавий мотоцикл, попри те, що технології за ці там, п'ятнадцять років дуже пішли вперед. Ці нові, новіші стрітглайди, вони легші, керованіші, вони мають кращі гальма, вони мають безліч систем безпеки. Але я люблю олдскульний свій мотоцикл. Найцікавіша пригода, яка з ним трапилась, буде буквально на дві секунди. В двадцять першому році я, здається, поїхав в Румунію, переїхав кордон, і він в мене поламався. Ну, така банальна історія, обірвало трос зчеплення, запасного з собою не було. В Румунії сервісу Харліївського зовсім не було. Ну і що? Ну, я там починаю кудись писати, дзвонити. Історія закінчується тим, що приїжджають румуни на спринтері пасажирському, грузять його, везуть в Чернівці. В Чернівцях його буквально там лагодять за декілька хвилин. Я там за день-два знову повертаюсь, приїжджаю в Румунію, Трансфагарашан і всі оці наші улюблені дороги. Так що така була забавна з ним історія.
Ну, це навіть поломкою складно назвати.
Да, да, але мороки це дало чим?
Трос зчеплення – це розхідник і
Да, да, який мав би лежати в кофрі, е, от, але він чомусь не лежав. Ну, чому не лежав, то <laughs> це вже інше питання. Да. От, але все от така от історія. Тобто, зазвичай він привозить мене додому, що б там з ним не траплялося.
бігає і радує свого власника.
Да, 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 абсолютно. Ну і навколишніх теж, бо він дуже так харизматично виглядає за рахунок цього свого червоного кольору, за рахунок трохи нахабного звуку, перепрошую. Але ж, але ж.
Це елемент культури. Багато людей, до речі, от можна поговорити так коротенько щодо гучності випускних систем. Багатьох сьогодні тригерить через війну, через обстріли, через постійні вибухи, тригерить будь-що гучне. Власне, не обов'язково це має бути звук випуску мотоциклу.
Абсолютно вірно.
Щось впало, там, на будівництві там якісь гучні звуки.
Банальна газонокосарка, яка там зранку це,
Навіть газонокос... От газонокосарка набагато більш схожа, так.
це більше зло, ніж байкер. Ну, щодо звуку на Харлеях, то він сертифікований для Європи, і, відповідно, він тихий. І наші моделі, ну, які ми продаємо офіційно, через салон, вони нікого не лякають, не шумлять, не гудять, тому нема такого, скажімо, фактору, як подразнення. Mm. Але більшість клієнтів все ж таки хочуть трошки гучніше. І не тому, що вони хочуть там просто їхати і вимахуватися по місту чи десь. Їх просто водії автівок не чують і не помічають. Трошки гучності прям звертає увагу і якось так вже люди реагують. Править не, не навіть тому, що там не пускають міжряддя, просто іноді перелаштовуються в тебе, бо, ну, бо не бачив, бо не чув, бо сидів в телефоні, бо крутив там магнітолу, все. Ну, і це трошки допомагає буквально. Іноді дуже часто ми, коли їздимо на тест-драйви, тобто у нас же стандартний вихлоп, Завжди знайдеться якась людина, яка десь або підріже, або ой, а потім ой, я вас не бачив. Ну, добрий день, добрий день, вибачте, ось така от історія була. Тому, да, це працює, але треба теж знати якусь міру в цій історії. До речі, ми є представниками офіційними виробника вихлопів Jekyll Hyde. Це вихлоп, який має три ступені регулювання, умовно тихий, середній і повністю відкритий за рахунок заслонок, які там є. Тобто будь-який мотоцикл можна цим вихлопом доукомплектувати і десь їхати тихо, а десь на трасі відкрився собі і дихає мотоцикл, і ти радієш.
Виїхав на трасу.
Набридло, зробив тихіше і їдеш свою тисячу там миль.
Ну і найголовніше – це анонс, бо в цьому сезоні ми вже обговорили, що були такі цікаві мотоцикли, що люди купували, але незабаром вже буде стартувати новий сезон і нова техніка, тому що виробники постійно щось допрацьовують, вигадують, роблять щось цікавіше, більш орієнтоване на сучасний актуальний запит спільноти, яка є фан-клубом і основним споживачем цих всіх вигадок і продуктів. Тож, що нас очікує в новому сезоні?
Тобто ми вже дещо знаємо, але, на жаль, ми не можемо поділитися цим секретом. Але найголовніше з того, що зараз можемо сказати, що презентація нових моделей буде десь на кінець листопада, швидше за все, а не так, як минулого, ну як цього року, аж на наступний рік. Тому залишилось недовго чекати, коли з'являться нові Харлеї, інформація про нові Харлеї, про кольори, про моделі, про модифікації і все таке інше. Тому
Це буде презентація онлайн.
та, швидше за все так. Швидше за все так.
А в салоні якась очікує презентація, як коли, коли ми там робили? До речі, ми ж взимку, здається, чи...
Ні, трошки ближче до весни ми все ж таки робили. Ми подивимося, як швидко приїдуть нові моделі, і, можливо, тоді теж влаштуємо тут презентацію.
Угу.
Або най-най-найцікавішого, або най... або, можливо, ну, все залежить від того, як швидко все приїде. Ну, бо просто, просто показувати презентацію, прийти тут всім разом дивитися по телевізору, ну, таке буде.
Та ну да.
Ну, да. Тобто всі можуть подивитися по телевізору і вдома. От. Але як ми тільки вже знатимемо про якісь модифікації, то вони, по-перше за все, з'являться на сайті. Ну і це головне, що вони з'являться в цьому році. І це всіх тішить, бо є час подумати, обрати, замовити собі на Різдво вже щось і отримати вже після Нового року, там на початок сезону, а не чекати там лютого, січня, а потім отримати це в травні, а виїхати там.
Обрати, замовити.
І втратити якусь частину часу, і можна буде швидше почати катати. А якщо ще буде тепло, то можна ж традиційно виїхати там другого-третього січня, ну там хто коли як доїсть олів'є, в принципі, як буде по температурі, ну як було в цьому році. Тому дуже, дуже така от оптимістична новина в цьому плані.
Будемо чекати на презентацію, будемо чекати, коли надійдуть нові моделі і, можливо, ми побачимо тут в салоні, що змінилося, обговоримо обов'язково. Я думаю, що Обов'язково треба буде це зробити. Не так, що можливо, а коли буде на що подивитися, що показати, обов'язково треба це показати людям, тому що не всі зараз можуть приїхати особисто в салон. Хтось дуже любить Harley-Davidson, хоче щось дізнатися про це, але зараз там на війні десь ще у відрядженні там.
До речі, трошки про війну. Буквально на днях приїжджали хлопці і кажуть, так, нас там відпустили, ми приїхали до вас, бо ми вже всі відосики передивилися на Ютубі, на вашому і в Інстаграмі. Тепер приїхали посидіть, помірять, ага, це нам підходить, це не підходить, це ми беремо, це не так. Погнали, ми там, значить, ще трошки і приїдемо. І от таких от історій, ну, насправді дуже багато, що нас дивляться військові, у вільний час приїжджають, приїжджають у відпустку, щось замовляють. Є такі випадки, коли прям звідти замовляють, на, да, будучи на нулі, прям замовляють, або ми привозимо в якесь місце ближче до, до умовного нуля, та там за двадцять-тридцять кілометрів вони там знаходять умовно безпечне місце, залишають цей мотик, їдуть, працюють, повертаються на день-два, катають, перезагружаються, знову їдуть.
А потім приїжджають і статистично, якщо взяти зріз історії, війна завжди мотобум.
Так.
І післявоєнні часи. Через те, що деяка частина техніки більш доступна, ніж автомобілі, людям потрібний власний транспорт, якщо вони його не мають. Хтось охочий до адреналіну після війни, він його знаходить в мотоциклах. Ком'юніті, мотоклуби вже є, ем тринадцять.
Є М тринадцять на Подолі, так. Вони багато роблять таких от ветеранських всяких історій.
Ветеранські спільноти, які разом їздять, збираються.
І, і це має якусь, об'єднує людей, да, да, і, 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 перепрошую, і це об'єднує людей спільною метою якоюсь.
Там же вже все.
Тобто у них є мотики, є якась спільна мета, і вони навколо об'єднуються. І це прямо дуже класно. І от у мене є така особиста історія, у мене брат воює рідний. І, в принципі, у нього, мабуть, така одна головна фішка, коли от я повернусь там, чи я приїду, треба мотика купити. Все. Тобто він навіть коли приїжджає тут на, на якийсь там короткий час, він там пробігає по салону, дивиться, що нового появилось. Бо знову ж, він же всі відосики подивився, він же там про всі моделі знає, а йому тепер треба просто поміряти і там поговорити з менеджером. Я думаю, на цьому будемо завершувати. І я радий, що знову скажу, що я радий, що я на твоєму каналі, що ми про це поговорили, закрили таким чином певний сезон. От, і думаю, що наші такі от розмови будуть частіше, бо є насправді про що говорити і є про що розповідати. Це головне.
Вони будуть just in time, як кажуть американці.
Так. Так, так, так. Тому не будемо затягувати і на цьому все. Ну і підписуйтесь на канал, лайк, вподобайка, дзвіночок.
О, до речі, так, друзі, я постійно забуваю про це, я, можливо, навіть виріжу цей шматочок і вставлю на початку. Дуже важливо обов'язково поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео, бо вони виходять регулярно. Зараз графік двічі на тиждень, тому має сенс підписуватися, щоб це не пропускати. Якщо ви хочете підтримати канал, в нього є монобанка, посилання в описі до відео, і є можливість стати спонсором також Або прямо у вашому Ютубі є клавіша «Стати спонсором», або в описі до відео можна також знайти посилання. Це класно відчувати підтримку одне одного. Я роблю для вас контент, ви робите мені якісь корисні речі, допомагаєте його створювати.
Ну і пишіть же ж коменти, бо ми, по-перше, ми їх читаємо, по-друге, лайкаємо, і по-третє, ми звідти беремо теми, які вам цікаві, щоб ми просто не говорили про повітря, а говорили про те, що вам цікаво.
Це правда. Підтримую на сто відсотків. З вами був Мотовлог U A, ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.
На Харлі Девідсон.
Да, дивіться на Harley-Davidson, красиві байки. Адреса салону та вебсайт буде також в описі до відео.